Всім привіт! Сьогодні ми граємо Forza Horizon п'ять в режим Eliminator. Дуже давно не було цієї прекрасної гри на відео, але після останнього стріма по Forza, який був максимально позорний, і я всього два рази за дві з половиною години була в фіналі, е, і жодного разу не перемогла, то це, типу, дуже потрібне відео. <laughs> Так, з'явилася в тому місці, де дуже часто є дропи, надіюсь, вони будуть і сьогодні, і зараз, і буде нормально людей, і зараз я з першого разу так заходжу і перемагаю, і відео буде п'ятнадцять хвилин. Але якщо відео не п'ятнадцять хвилин, то ви поняли, що я не перемогла з першого разу. Да, соромно, звичайно, але нічого, зараз переможу. То просто був якийсь не мій день, розумієте? Так, так щось вийшло. Що я бачу дулю. І все. Жодного дропа. А-а-а! Неможливо. Блін, та ну ви що, смішні? У когось вже сьомий ме... А їх же ж там не було тільки що. Ей, я ж туди всюди дивилась, не було жодного дропа. Що? Ладно, Forza, як зазвичай, все зламалось. Так, їдемо бігесенько на от дропчик. Якщо там буде щось нормальне, їдемо до людей. Вон той чувачок теж їде на дропчик, що праворуч по-любому. Головне раніше часу його не перестріть. Так, він набагато правіше, ніж я, я маю бути перша. А, там ще один дроп є. О, я на грані, я на грані, я на грані, я на грані, я на грані. Він теж хоче цей дроп. А, блін, Audi Quattro. Моя! Моя! Моя прелість маленька. Де ти? Та там ще один дроп. Ладно, я поїду за тим дропом. Ні, я поїду. Ладно, він дуже поруч, тому я зараз за дропом і бігом за ним. Тут по-любому якась фігня буде зараз. Чувак, дарма ти сюди не поїхав! Так, ця катка полюбе буде на відео. А там ще один. Офігіти. О, до речі, я ж тоді на стрімі теж щось сьомого рівня зустріла. Де ти за? А ти на п'ятому. Диви, а я на сьомому, я його тут взяла. Так, Форд Бронко. Це ж теж Форд Бронко в нього. Проти Форд Бронко. Нормально. Добре, що в нього не десятий.
In four hundred meters, turn right.
Швидесенько, обережненько. Летим. Тільки не вдаре. Вая мать, прям в дерево лечу. Fuck! Fuck! Та що таке? Боже, чому нічого не зноситься?
Боже, чувак уже на фініші.
In two hundred meters, turn right.
Блін, ну що ж за невезуха? Я її принесла з собою, блін, стріма в сьогоднішнє відео. Та він уже фінішував, я вам кажу. Офігеть. Боже, позор. Який позор. Велостер? Але я по нього, здається, не встигаю. Блін, прямо на мосту. Я зараз не проб'ю відбійник цей просто. От на черта вона стоїть таким от макарчиком. А, він не на мосту, він тут внизу. Окей. Мій. Дякую. Диво дивне, що я тут щось забрала перше. Ладно, я доволі швидко прогружаюсь. На чому ти, чувак? Ой, ти теж уже на чомусь, давай. Третій проти третього. Ауді проти Хундая. Є питання. Ой-ой-ой.
In four hundred meters, turn right.
Ой-ой-ой.
In two hundred meters, turn right.
От треба просто, щоб він кудись один раз врізався, а я нікуди. І все буде нормально.
In four hundred meters, turn right.
Але він досить нормально так їде. Та ну блін, ну так нечесно, ну що це за фігня? Класно. Мені подобається. Дуже крута гра. Так, третя катка. Я з'явилась в пірамідах. Що я тут бачу? Дулю. Знаєте, що я думаю? Якщо я на попередньому стріму, стрімі... Бляха. За дві години не перемогла. Що я хочу сьогодні отримати? Поясніть, будь ласка, цій людині. Там куча народу, я їду за тим дропом. Геніально? Правда. Очевидно, що геніально, їдемо туди. Тут поки нікого, але поки я доїду, звісно, його вже заберуть. Ось чувак ліворуч летить прямо на мене. Офігеть, як круто. Чувак, а ти красавчик.
Turn around when it is safe to do so.
Угу. До речі, я їду перша, і він мене досі не наздогнав. І, здається, вже не наздожене. Та ти що, я щось переможу сьогодні. Блін, здається, наздожене. Щось... А, ні, не наздожене. Адіос, чувачок. Хотів зі мною гонку? Получай. Третій рівень, йо-моє! Положу. Конечно, Audi Sport Quattro. Так, їдемо шукати дропи, шукати якийсь народ, що тут їздить.
Бажано не сьомих рівнів, бо я їх не переможу. Треба щось попростіше поки. О, ось дивіться, скільки їх тут. Йой-йой-йой-йой-йой, іди сюди, малючок. Ти на чому? Ти краще, ніж я. Нічого страшного. Так, ви будете гонку разом, окей, я тоді беру оцього дальнього. А, ви будете гонку разом теж без мене? Ні, ні, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною.
In four hundred meters, turn left.
Божечки, я притягую якусь діч сьогодні. Угу.
Turn around when it is safe to do so.
Боже. Давай швидше. Ну, є шанс їхати чисто по дорожці, може наберу якусь швидкість. Бо він щось затупашив, а тепер уже погнав. Треба виїжджати на дорогу, тоді маю шанс. Малесенький, але маю. Може він десь затупить, може в нього хтось вдариться, будь ласка. Мені дуже треба та Камара. Я дуже мрію про ту Камару зараз. Та ви що? Неймовірно! Це просто щось неземне. Я, я в шоці. Офігеть! Офігеть. Звісно, Камара — це зараз взагалі моя любима машина, яка злила третьому рівню. А то там водій такий просто. Так, ваш десертик мені не потрібен. Мені потрібні ваші люди. Блін, тепер мені страшно, що я зілью на ній. Божечки, дебільна, куди ти їдеш?
In two hundred meters, turn left.
Це тут дебільне.
In one hundred meters, turn right.
Який шанс, що я тепер Мерса переможу на Камарі? Десь приблизно нуль, да? Ну, так, якщо подумати. Я думаю, приблизно нуль. Ну, я поїду по дорожці.
Recalculating route.
Може, він десь там заплутається, я не знаю, що у нього там може статися. Може, там якісь і камінці. Ну, щось поки не бачу камінців. Ух ти ж, бляха, не входжу в поворот. Давай, давай, газу, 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 зайчик. Fuck, я не попадаю на фініш, але я тут перша! Блін! Блін, ну ні, ну я була перша!
Так, тут нічого нема. Боже, я, я мало не плакала вже за тим Мерседесом. Давай ще раз сюди. Фух. Це надо так. Блін, я чесно, я прям ржу з цим Камаром. Він так нормально, вона, Камара, Камара, вона. Автівка ця прекрасна. Нормально валила, просто що у Аліни ручки з іншого боку десь ростуть, і вона не може раніше повернути праворуч, щоб попасти на фініш. Ой, божечки.
Turn around when it is safe to do so.
П'ята катка. Круто. Де вони беруть ті восьмі, дев'яті рівні, поясніть, будь ласка. Субарушка, поїхали. Ох і чмо, просто чмо. А чого я не втрималась, поясніть, будь ласка. На тобі, це просто, блін. А! Та що таке мене з цими поворотами кончено, мене вже другий раз не перемогла і не можу. Шоста катка. Хорошо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Умничка. Лізь, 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 ти все можеш, зайчик. Давай, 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 мій поршик. Давай, сьомий рівень зараз буде, яка чудесна новина. Ух. Поршик на поршик підходить. Блін, а можна ще день? Куди ти мене ведеш в цей ліс, блін? О, дякую! Дякую, друже Боже, ти просто чудо.
Turn around when it is safe to do so.
Бо я б не виїхала сама. Восьмий рівень.
О, Боже! Що ж так не везе? Що ж робить? Ну да, відон ви її апгрейднули, а може ви б їй кілометрів додали трошки. То воно, бідняжка, двісті там на силу їде. Ну, то таке, як і було.
Turn around when it is safe to do so.
Пінхал зачула.
Recalculating route.
Блін.
In one hundred meters, turn sharp left.
Який шанс, що Пінхал зачула програє? Дуже погана автівка Пінхал зачула, я дуже її не люблю. Але і ем ге metro я теж дуже не люблю. Обережно під горочку, дуже обережно, зайчик. Будь ласка. Божечки, я сьогодні підкорюю всі гавняні тачки, але не можу підкоро... підкороти, <laughs> підкорити поворот вправо. І як таке можливо? Оцей правий поворот, він мені сьогодні засрав все життя. Фієсточка, підходить фієсточка. Хорошо.
four hundred meters, turn left. Recalculating route.
Давай, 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 не можна дати йому цю тачку. Так, там Пінхал зачула, вона заплуталась уже десь у віт, в віточках. Все нормально. Все супер-мега кайфово. Бамс, перемога. А на чому це ти тут розсікаєш, маленький? Ага, у тебе теж щось класне. Зараз я подивлюсь, що в мене, якщо що, я до тебе повернусь, окей? <laughs> Ох, у мене дуже нелісова тачка.
In one hundred meters, turn right.
Блін, я по такій дорозі його не переможу. Він ще й перший. Йопересете, та що ж я зливаю все в останній момент? Та рятуйте, блін! Який шанс, що він зараз в дерево виїде? Ніякого. От приблизно нуль. Ну от приблизно нуль. Ну от приблизно нуль. Тринадцята. Та йоп твою наліво. Я вже не знаю, яку зараз там катку по счоту казати просто. Десь сьома, восьма, плюс-мінус.
Коротше, в мене така катка прикольна, я не знаю, яка це по рахунку, але я досі не з'їздила жодної гонки. На початку було п'ятдесят два гравці, зараз п'ятнадцять. Я знайшла дроп другого рівня, потім третього, потім четвертого, потім ось п'ятого. <laughs> І все, тут, типу, нічого не відбувається більше. І, до речі, по зоні вже дивіться, он що. Типи там на ламбах розсікають, все нормально. Я думаю. Класна катка вийшла, безмежна, да? Шостий рівень уже, жодної гонки. От зараз з цим, мабуть, треба їхати. Ого, але як же я з ним поїду на цій пінховичі, бо там якась аудюшка зараз буде. Не хоч як хоч, може я так доживу до фіналу. <laughs> Зараз десятий рівень десь знайду і все. Так, у мене гонка з бітлом. Нема жодного шансу, що я її переможу.
In two hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Якщо бітл не заплутається в деревах. Офігеть, це моя перша і єдина гонка за цю катку! Я її перемагаю. Так от і на дев'ятому рівні можна опинитися. Звісно, бітл. Мій хороший. Хоча я не дуже люблю цю тачку дев'ятого рівня. Так, ми маємо п'ять гравців. чотири крім мене. чотири. три крім мене. А ну давайте ще поганяйтесь, будь ласка. Я, до речі, у фінальній гонці. А я не знаю, хто... ем ге metro є. Ну, за ем ге metro я сто відсотків швидше. Я не знаю, куди їхати.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Так, треба оцінити, на чому мої суперники. ем ге metro, це я вже поняла. Якщо переможе ем ге metro, позор цій грі.
In four hundred meters, turn left.
Блін, третя. Та блін! А така прикольна катка. Нічого тупо не зробила. Нічого тупо не зробила і врізалась в дерево якесь сране. Я не здивуюсь, якщо перша летить ем ге metro.
Recalculating route. In one hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn left.
Блін, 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 ну на чому він там? Як я можу його перегнати?
Turn around when it is safe to do so.
Рубрика ніяк.
In four hundred meters, turn left.
Хіба він там з усіма деревами поцілується?
А тут достатньо є з ким цілуватись.
In four hundred meters, turn right.
Де він? Та блін, ну чому друга? Ну могла ж бути перша. Ладно, ну я вже дуже близька до цієї перемоги. Я взагалі всю катку нічого не робила. Так, ладно, все, я граю останню катку. Якщо не вийде, я запишу ще один відос, буде вам два відоси по Форзі. Ну тут прям просто дуже багато всього, що треба показати. Не хочу, щоб воно було дуже довге. Так, давай, остання катка. Надіюсь, буде переможна, але друге місце в порівнянні з тим, що в мене було на попередньому стрімі, це я дуже топово йду зараз. Всього лиш годину граю. Так, давайте. Остання, точно, остання на сьогодні. Так. Як зазвичай, остання невдала. Треба не казати, що вона <laughs> остання, тоді буде вдала, жодного дропа. Ну, він є, але далеко. Я знайшла дроп, я знайшла дроп, я зависла в дереві, я знайшла дроп. Та дай поїхати, йоперметр. Ну, блін, що було, хоч скажіть. Другий, класно. Не їдь за мною, ти поганий, в мене ще дропа немає, не їдь, будь ласка. Я хочу нормальну катку. Блін, там дроп, та дайте мені, ну хоч що-небудь, я не хочу попередню катку, йоперметр. Моє, моє, моє. Алілуя, я щось сьогодні отримаю. Ну, а тепер поїхали, де ти там? А куди ти тікаєш? Ну йди сюди, маленький. А що таке? Тепер не хочеться гонки, да? Іди сюди, сказала. А що таке? Кар'єру не хочеться, да? То йди до мене. Ага, я теж знаю, що там сьомі рівні бувають. Куди ти валиш? Та що таке? Не хочу з тобою гонки. А що таке? Макарон, да? Блін, але хріново, що я не могла його наздогнати, значить він дуже швидкий. А я не звернула увагу, на чому він.
In four hundred meters, turn right.
Блін, то що це таке? От їде там?
In two hundred meters, turn left.
Це, мабуть, Субару така шустра.
Recalculating route.
Так, коротше, я програла.
one hundred meters, turn sharp left.
Да. Так, от, мабуть, каток десять я сьогодні зіграла, може вісім. Ну, щось я не можу його взагалі наздогнати. Абсолютно повний нуль. Оце так п'ятий рівень проти четвертого. Все. На сьогодні ми з вами завершуємо. Я запишу ще один відос, де я переможу. А на цьому всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.